Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимось на нестандартний бій. Так, сьогодні дивимось п'ятий рівень, штуг чотири. От скажу я вам від, я відверто відразу кажу, от прочитав я не раз в коментарях, мені писали під відосиками люди, підписники, от чому ти не записуєш боярські топові ем, на низьких рівнях мається на увазі. От подивіться, сьогодні п'ятий рівень. От спеціально показую вам, це один з найкращих боїв, ну добре, не один з найкращих боїв, це найкращий бій в так званому піску, на низьких рівнях. П'ятий рівень – це найкращий бій. От будемо дивитися, бо тому що, можливо, хтось не розуміє, що це будуть за бої, чому ти тільки записуєш на вищих рівнях. Мається на увазі восьмі, дев'яті, десяті рівні, сьомі і то зрідка. От, щоб не повторюватися, мається на увазі, що це будуть скучні бої. Це буде наглядний, просто наглядний бій, як на низьких рівнях, які взагалі гравці сидять. Отакі, ну, мається на увазі, що недосвідчені, це м'яко кажучи. Тож, дивимося, що це у нас сьогодні за танк. Можливо, хтось не знає, що це за танк. Ну як? Ну, це неможливо не знати, що це за танк, бо тому що це сама перша машина, яку можна було отримати за виконання особистих бойових завдань. Так, це самий перший танк штуг чотири п'ятого рівня, так, за особисті бойові завдання. Але, ну, є, є, так відверто кажучи, неприємно кажучи, бо тому що, можливо, навіть не дивляться, можливо, хтось не показує, як оці особисті бойові завдання включати, де вони знаходяться, але є такі люди, що не знають, де вони знаходяться. Вони знаходяться в ангарі, там, де пише ангар, оце ви як тільки заходите в гру, там пише кампанія, і вибираєте собі танчик. От там якраз перші особисті бойові завдання, не там, де об'єкт два сім дев'ять ранній, це е, з особисті бойові завдання, так звані два нуль, тобто вони були добавлені пізніше. А це самі-самі перші завдання, де можна було отримати цього штук четвертого. Другий був Т двадцять вісім концепт, якщо не помиляюся, Т п'ятдесят п'ять А, це дев'ятого рівня був третій танк, і об'єкт двісті шістдесят, імба десятого рівня був самий останній. Це тільки трішечки такої ностальгії для тих, хто не знає, що таке особисті бойові завдання. Ще раз повторюся, є, є такі люди. Тож, дивимось по бою. Ну, як я вже сказав, штуг четвертий, ми граємо проти четвертих рівнів, по одній артилерії в команді. Артилерія, до речі, на низьких рівнях дуже сильно лютує. Так, кадешка просто смертельно швидка, близько десяти секунд в артилерії. От просто чоловік сидить собі, пулькає, нажимає на одну кнопку, так є, що, і просто завдає отакі шкоди, що ми просто їдемо, наприклад, на важкому якомусь танку, і ми не можемо стільки настріляти. Як на артилерії чоловік сидить, можливо, в одній руці тримає собі пивко, в другій він взяв мишку і пулькає, портить людям життя.
За кермом нашого штука четвертого сьогодні сидить гравець непростим ніком Кім Джон Кардаш'ян. Кім Кардаш'ян, швидше за все, чому Джон невідомо. От це дуже відома така дівчинина, скажімо так, хто знає, той знає, як то кажуть, і дивлячись на рахунок, у нас уже шість одинадцять. шість одинадцять у нас залишається тільки три союзних танка. Подивіться на коло огляду нашого, подивіться. Штуг четвертий, не знаю, з яким обладнанням їздить наш сьогоднішній Кім Джон Кардаш'ян, бо тому що от огляд дуже-дуже слабенький, підозрюю, що там навіть немає чотириста метрів, ну але все ж таки це п'ятий рівень, що тут можна чекати? Один фраг у нас на рахунку і майже тисяча у нас уже напульканого. До речі, зараз подивимося на нашу гармату, адже я сам не знаю, яка тут гармата. Я цей танк давно продав і забувся за нього. Так, бронебійні стандартні снаряди у нас забирають сто десять за постріл середнього, сто десять так само і пробивають, і можуть втрачати на відстані до дев'яноста чотирьох міліметрів броні. сімсот дев'яносто метрів за секунду літають наші стандартні бронебійні снаряди. Голдові у нас йдуть під калібри. До речі, зараз Кім Кардаш'ян перекидає на них і теж забирають сто десять за постріл середнього, сто п'ятдесят вісім міліметрів пробивають броні, та під калібр втрачає до ста тридцяти міліметрів бронепробиття. Так і що ж, дев'ятсот вісімдесят вісім тільки метрів за секунду літають наші підкаліберні, підкаліберні снаряди. Це дуже та дуже, дуже низько, та осколково-фугасні снаряди у нас залишаються. сто сімдесят п'ять забирає він за постріл, оцей осколково-фугасний снаряд, так і тридцять вісім міліметрів пробиває він броні. Так само він летить з такою самою швидкістю, як бронебійний стандартний снаряд, сімсот дев'яносто метрів за секунду. Ми вже залишаємося з нашим, от не, прав... не знаю, от можливо хтось напише в коментарях, як правильно оця арта називається, яка зараз перед нами стоїть. Наша союзна оця Лев H вісімнадцять вісімдесят два. Лев, чи як вона правильно називається, не знаю. До речі, знайшов я ще топовий бій на цій артилерії теж п'ятого рівня. Можливо, якщо хтось має бажання, пишіть в коментарях і запишу на цій артилерії п'ятого рівня. Теж топовий бій. Ну і що ж, зараз ми просто розвантажуємо наш боєкомплект голдовими підкаліберними снарядами по ка ве один е, з ем зе, можливо, правильно так читається, от це преміум танк, він, до речі, у мене теж є теж в ангарі. Я його ні разу не викачував з ангару, тому що <laughs> не їжджу на маленьких рівнях, але мається на увазі, що знаю, що це за танк. Так, треба забрати чоловіка, забираємо. Ми вже, до речі, залишалися одні проти шести танків. Тобто, ви розумієте, що це пахне. Це пахне медаль Колобанова. ка ве один ес з ем зе зараз їде, треба його забирати обов'язково, так що ми й робимо. І зараз дуже, скажу я вам, було так, ну, трішечки небезпечно, бо тому що ми стріляли через непрозорі кущі, невідомо ще, який огляд в ка ве один з ем зе, мається на увазі, але ми могли зараз підсвітитися і зараз популькали нас, і ми відправилися в ангар.
ка ве один приїхав брати базу нашу. Приїхав брати базу, так, скільки в нього? дев'ятсот десять хітпойнтиків на п'ятому рівні, це досить непогано. Як на ка ве один, можливо, він навіть з закалюванням грає, все можливо. Так, чотири противники залишаються, і ми зараз голдовими підкаліберними снарядами його просто не пробиваємо. Не знаю, можливо, трішечки такі м- зони вибирає наш автореплею, так і що я говорив від самого початку бою. От ви бачите, що зараз вичуджує, що зараз виробляє ворожий ка ве один. От ви просто подивіться, от чому мені писали, е, мається на увазі, не чому мені писали, а мені писали, мається на увазі, чому не записуєш на низьких рівнях. От буде таке, от подивіться, їде чоловік, куди воно їде, чому воно їде посередині по поля, так само як ка ве один, так само як ка ве один з ем зе, от чого воно їде, куди воно їде, воно не знає нікуди воно їде, нічого воно їде. От, от такі бої у нас будуть на низьких рівнях, мається на увазі, якщо я буду записувати, це для тих, хто питає чому. От, ну от пишіть обов'язково в коментарях, цікаві такі бої будуть чи ні, можливо, буду навіть шукати на низьких рівнях, але мається на увазі, що хочу донести до тієї аудиторії, хто хотів на низьких рівнях, що ем, на, чим більший рівень, тим складніше грати, бо тому що більший досвід здобувають гравці і набагато складніше грати із-за того, що всім шкода срібла. Як би там це банально не звучало, але так воно є. Просто на десятих рівнях, дев'ятих дуже сильно йдеш в мінус. Просто дуже сильно, тому якось акуратніше починають грати. От і тому цікавіші бої бувають на високих рівнях. А тут люди тільки от позареєстровувалися, от подивіться, навіть в команді противника навіть дуже мало є з цими, боже, як вони називаються, оце мається на увазі, що елітність оця. Має бути повністю прокачаний танк і е, перед тим, який він є. У тій гілці мається на увазі, наприклад, якщо у нас ка ве перший, там після нього не пам'ятаю, який іде танк, не ІС, я вже не пам'ятаю взагалі оцих низьких рівнів танків, але мається на увазі, що мається, наступний танк має бути повністю досліджений, щоб у нас пішов досвід до елітності. У нас немає нічого, так, і, ну, не знаю, можливо, боти, можливо, ні, от дуже важко знайти такі бої. От я спеціально шукав на штуг чотири. Оцьому танку, що я зараз записую топовий бій з Колобановим, так, от я шукав на сайті на таких низьких рівнях, оце самий найкращий бій. Я шукав спеціально штуг четвертого в Ютубі серед топових боїв. Мається на увазі таких боїв, як я записую спеціально для вас, найкращих боїв світу танків, реплейчиків, які награли люди. Та їх коментую. Навіть ті, хто не коментує, просто записують отакі бої, без озвучки, жодної немає. Нігде я не знайшов штуг четвертого, щоб хтось записував.
Топовий бій. Оце такий кактус. Ну і ніхто, звичайно, на ньому не грає. Не грає на низьких рівнях, але мені здається, ніхто на них не грає. Пишіть обов'язково в коментарях вашу думку, мені буде, як завжди, цікаво почитати. Так, і залишається вже менше хвилини до кінця бою. Знаходимо М сорок один H M C. Подивіться, що зараз буде виробляти ворожа артилерія. Виїжджаємо. Так, це не ми її забрали. Це самознищення. Супротивник Девід Квікі М сорок один H M C самознищився. Отут пише над мінімапою. І що ж, Т шість Medium, залишається останній противник. тридцять секунд до кінця бою. Ми бачимо, де він стоїть. Він видав свою позицію, ми перезавантажуємо на підкаліберний снаряд, бо тому що у нас був стандартний бронебійний. Так, і що ж, треба його знаходити, бо тому що залишається близько п'ятнадцять секунд до кінця бою, знаходимо його, він ще й нам пошкоджує на червоне двигун, так і що, ми його добираємо. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні бій, звичайно, майстрами здобуваємо в такому бою. Медаль Колобанова, це саме головне. Ми залишалися одні проти шести танків, основний калібр з епічних медалей та воїн. Але саме головне, на п'ятому рівні ми напулькали майже три тисячі е, завданої шкоди, сім фрагів, тисяча чотириста сімдесят сім чистого досвіду. Ми стріляли дуже багато на брони... цих підкаліберних голдових снарядах і ще й заробили шістдесят тисяч срібла з преміум аккаунтом. Тож обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку за такий боярський. Так, і до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!